Вступаємо на новий шлях. В боротьбі з большевиками на Україні ми полишені на власні сили. Згори мушу зазначити, що тяжке задання припало на наш державний центр. З одного боку, попереду нас стоїть ворог, який розпоряджає величезним запасом людського матеріалу і технічних засобів. З другого боку, ми, яким бракує, коли й не вояків, то у всякому разі, зброї, амуніції, технічного і санітарного майна і іншого. Безперечно, сили нерівні, але не все вирішує брутальна сила. Успіх боротьби ще залежить, в значній мірі, від інших чинників, від сили внутрішньої організації тої чи іншої сторони, як і в психологічних настроях того осередку, в якому перебігає боротьба. І треба визнати, що останні роки тяжкого досвіду внесли багацько поліпшень в організацію нашого державного центра. Раніш від усього, ми розпоряджаємо може невеличкою, але надзвичайно добре складеною армією, яку й наші й чужі спеціалісти вважають за найкращу в світі. Дух цієї армії надзвичайний, свідомість цілей найясніша і рішучість боротьби найнепохитніша. Вона є готовою на все і на все має виготовані пляни. Щоб не сталося, армія не складе зброї й державний центр не розпорошиться, бо вони гаразд розуміють, що поразка в бою – це не є ще кінець цілої операції. Разом з армією і наш державний центр, правительство і політичні кола до всього приготовані. Випробовані в боротьбі за всякі обставини, вони твердо і спокійно дивляться в майбутність, нічого ні переоцінюючи, але нічого й не легковажучи. Державний плян, він гаразд усвідомлений нашими керівниками і в цьому змислі можна спокійно чекати на важкі події. В тій частині, що стосується до сучасного моменту, державний плян здійснюється, упорядковуючи розбурхане життя, вносячи всюди лад і заспокоєння й викликаючи в цей спосіб творчу працю. В державній роботі не може не бути помилок, але вони з'ясовуються великими технічними труднощами, а не злою волею правлячих кол, як то було раніше. Найголовніше, немає хитання, того неусвідомлення державних задач, що характеризувало всі попередні правительства, особливо правительство пана Бориса Мартоса, бо всі ті люди, які хиталися від парламентаризму до комунізму, від еволюції до революції, від державної політики до персонального режиму, одійшли від державного центру. Хто до большевиків на Україні, хто до большевиків за кордоном. З другого боку, інші політики, які зводили партійні рахунки і намагалися в гвалтовний спосіб здійснювати свої під час реакційні бажання, також блукають десь поза межами України. Як висновок, нормальна праця в запіллі і відсутність взаємної ворожнечі. Критика того, що існує і працює, вона є, іноді виявляється навіть в досить гострих формах, але вона вистосована не на повалення державного центра, а на його зміцнення. Словом, внутрішня організація сил на Україні значно зміцнилася, значно вирівнялася, від неї віє здоровим духом, чого не можна сказати про большевиків. З другого боку, той осередок, в якому доводиться працювати нашим урядовим колам, українське населення, він спирає всіми способами державний центр, і це в рівній мірі можна сказати не тільки про українців, але й поляків, жидів і росіян, не тільки про селянство, але й інтелігенцію, ту середню міську інтелігенцію, яка завжди була до нас вороже уособлена. Відомі, наприклад, факти, коли ця інтелігенція добровільно зголошується до війська. Відомі факти й масового вступу до війська, до оповіщення мобілізації наших селян. І оскільки прихильний до національної власти настрій селянства, свідчить бодай той факт, що знаменита Пашківська республіка, з якою невдало воювали й большевики, й денікінці, й поляки, в відповідь на наказ про мобілізацію надіслала до штабу дієвої армії 965 чоловік, причому в спеціальному листі сповіщала, що 950 чоловік з цього числа зголосилося добровільно, а 15 чоловік, перелічуються прізвища, після того, як їм було всипано відповідну кількість різок. Апровізація нашої армії в значній мірі побудована була, особливо протягом першого місяця після її переходу за Збруч, на добровільному постачанню необхідних продуктів з боку українського населення. І знов таки, цього не можна сказати про большевиків. Всі наведені факти дають право дивитися сміливо у будучину і вірити у всякі сили, якби замалі вони й не були. Розуміється, треба пам'ятати, що потрібно найбільше напруження всіх національних сил і всюди, де вони маються, що в цьому велика підвалина нашої перемоги. Але вони мусять бути напружені в одному напрямку, в підтриманні моральному і матеріальному тої національної справи, яку переводить наш національно-державний центр. Необхідно також пам'ятати, що він, цей центр, і тільки він, виніс на собі весь тягар боротьби за народне визволення, виносить його зараз, як і виноситиме надалі, підносячи українську справу в очах цілого світа, що мусить нині дивуватися всій тій високости духа, яку виявили ті, хто стоять на чолі національної справи. Бо, поза всяким сумнівом, авторитет ідеї українського відродження набрав сили не тільки всередині країни, але й зовні її. І може цей авторитет – це фактичне визнання наших визвольних змагань не тільки з боку байдужих, але й ворогів, більше дає ґрунту для бадьорого оптимізму, для віри в те, що й власними силами ми виборемо своє право на певне місце в шерегові інших культурних народів, інших країн.